В основі прямої трикутної призми лежить прямокутний трикутник зі сторонами три, чотири і п'ять. Знайдіть площу повної поверхні призми, якщо її висота дорівнює шість. Давайте напишемо формулу. Щоб знайти площу повної поверхні, потрібно до площі бічної поверхні додати дві площі основ. Позначимо А, Б, С, А один, Б один, С один. В основі прямої трикутної призми лежить прямокутний трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять. Ну, якщо прямокутний трикутник зі сторонами три, чотири, п'ять, то п'ять – це у нас гіпотенуза. Позначимо тут прямий кут. три і чотири – це катети. Висота дорівнює шість. Оскільки в нас пряма призма, то її бічні ребра будуть висотами. Отже, А А один, С С один, Б Б один, всі вони по шість. Так, у нас в формулі S бічне і площа основи. S бічне дорівнює периметр основи помножений на висоту. Оскільки ми знаємо три сторони і знаємо висоту, то площу бічної поверхні ми можемо знайти периметр основи. Периметр – це сума довжин всіх сторін три плюс чотири плюс п'ять і множимо на висоту, висота шість. три додати чотири – сім, додати п'ять – це дванадцять, множимо на шість – сімдесят два. Отже, S бічне в нас є. Площа основи. В основі прямокутний трикутник. Площа прямокутного трикутника визначається півдобутку його катетів. Отже, одна друга по рисунку запишемо А С, що множиться на Б С. Тобто площа основи дорівнює одна друга А С три, Б С чотири. На два скоротили, три на два буде шість. Підставляємо все в формулу тепер. Площа повної поверхні – це S бічне, S бічне знайшли сімдесят два додати, два, що множиться, основа шість. сімдесят два додати два на шість – дванадцять, і це дорівнює вісімдесят чотири. Варіант В.